Слуги народу у Кривому Розі. Ви ах... Якого біса ваші дітки поїхали відпочивати за кордон замість дітей військових, ще й потім пропіарились на цьому? Ну і цинізм. Мене звати Анастасія Цвинда, і сьогоднішній випуск – це привіт від редакції своїх всім криворізьким можновладцям, хто втратив ґрунт під ногами. У відео більше подробиць про скандал, ті самі списки та відповіді на запити. Ставте лайк, робіть репост, так ви допоможете нам вибороти справедливість. Це Микола Лукашук, голова Дніпропетровської обласної ради, представник партії «Слуга народу». А це його сторінка у Фейсбуці, публікації за дві тисячі двадцять третій рік. У них він хизується, як область безоплатно відправила криворізьких дітей до Угорщини відпочити від постійних ракетних обстрілів. Він сам наголошує, це діти військових, полеглих героїв та впо. Миколо Васильовичу, де ви навчились так брехати? На жаль, інформація про цей зашквар потрапила до редакції своїх лише через два роки, але краще пізно, ніж ніколи. Проаналізувавши списки дітей, а їх було приблизно півсотні, ми прийшли до висновку: половина або навіть більше – це діти криворізьких слуг або пов'язаних з ними чиновників чи підприємців-мільйонерів. Наприклад, на фотографіях та у доках ми знайшли прізвища двох дітей Тетяни Чабанової, депутатки облради та секретарки Криворізького осередку партії «Слуга народу». Її дохід за дві тисячі двадцять третій рік за нашим аналізом декларації склав понад мільйон гривень. Вона їздить на свіженькому Mitsubishi Outlander. Чи схожа родина Чабанової на ту, що опинилася у скрутному положенні? Відповідь ви самі розумієте.
Хотіла б запитати ваш коментар ось з приводу чого. До нас потрапили списки дітей, які виїжджали за кордон до Угорщини влітку двадцять третього року в складі дітей Криворізького району, як я розумію, за кошти Угорщини. Я надивлюсь на пост Миколи Лукашука, він пише, що це діти захисників і захисниць, полеглих героїв і внутрішньо переміщені особи. От у нас до вас виникло питання, за якою з цих категорій проходять туди ваші діти?
Будь ласка, робіть мені офіційний запит, я надам відповідь.
Добре, ми зробимо, але в чому проблема просто надати відповідь, якщо ви, ваші діти підходять під цю категорію?
На все добре, до побачення.
Ну, ви вважаєте це
Запит ми то зробили, але відповідь на нього покажемо наприкінці випуску. Так само від коментаря відмовився заступник голови металургійної райради Олександр Кучер. Той взагалі кинув слухавку, як почув питання. Та ми до нього приїхали.
За якою категорією ваша донька старша поїхала до Угорщини двадцять третього року безоплатно?
М, Дивіться, на це питання я вам зараз не можу відповісти. Дайте, будь ласка, офіційний запит, я в письмовому вигляді відповім.
А коли ви відповісте? Так, ми зробимо офіційний запит.
Він теж з команди «Зелених», і його старша донька теж відпочивала безкоштовно в Угорщині. Ані Кучер, ані його дружина, за нашою інформацією, не є учасниками бойових дій і В П О. Сукупний дохід родини складав у дві тисячі двадцять третьому році щонайменше п'ятдесят тисяч гривень щомісяця, а це тільки офіційно. А їздить чиновник на Toyota Avensis, яку навіть не вніс в декларацію. За цінами в мережі подібне авто може коштувати від десяти до тринадцяти тисяч доларів. Ау, НАЗК! Ще дані одного підлітка зберігаються з прізвищем та ім'ям сина голови Покровського району Андрія Соколовського. За дві тисячі двадцять третій рік пан Соколовський заробив понад мільйон гривень, зберігав тисячі у валюті і купив собі Volkswagen Passat. Андрій Романович, ви що, такий бідний, що не можете оплатити відпочинок дитині? Чи вже нахабство просто не має меж?
Я хотіла вас запитати, ваш син їздив до Угорщини дві тисячі двадцять третього року безоплатно. Скажіть, за якою категорією?
Не коментую.
Ви або його матір воюють, або ви внутрішньо переміщена особа. Чому ви не коментуєте? Вам, вам соромно?
Не, мне не соромно. Вам что не скажи, все переворачивают.
А скажіть, як- за якою категорією ваш син їздив до Угорщини безоплатно, якщо діти військових взагалі не поїхали?
Вы все переворачиваете. Слушайте, проводите расследование. Откуда у вас такая информация?
Є списки.
Ну, добре.
Чому ви не відповідаєте?
Ну, доводит. Потому что вам бесполезно что-то говорить, вы все перекручиваете.
Як це ми перекручуємо? Так є списки.
Ну, так вот. Ну, добре. Ну, добре, доводьте.
Фактично, ваш син їздив.
Добре. Я не коментую, вы все перекручиваете. Бесполезно.
Можливо, саме Соколовський домовився, аби ще й син заможного підприємця Миколи Бухвалова теж відпочив на халяву. Кажуть, вони товаришують. Чи слівце замовив нардеп від «Слуг» Володимир Захарченко, передвиборчу кампанію якого спонсорував Бухвалов. Для довідки, цей бізнесмен постійно виграє тендери в Покровському районі. То сміття прибирає, то приміщення ремонтує, то фонтани реконструює. Коротше, нормально так пилить мільйони з бюджету. Так само успішно тендерить і Євген Борисюк. Продає канцелярію і сувеніри комунальним підприємствам, районним та сільським радам. Тільки на цьому він заробив у дві тисячі двадцять третьому році понад півтора мільйона гривень. І саме тоді ж його донька зайняла місце якоїсь дитини-захисника у поїздці за кордон. Крім того, за нашою інформацією, у подорож їздили діти депутатки міськради від «Слуг» Світлани Лузан, її однопартійця Олега Подкопаєва, районного депутата Володимира Ягупова, а також начальниці відділу запобігання корупції облради Валерії Якимович, яка традиційно теж кинула слухавку.
Нам відомо, що ваша донька їздила до Угорщини у дві тисячі двадцять третьому році безоплатно.
В мене таке питання. Скажіть, будь ласка, за яким критерієм ваша донька їздила до Угорщини?
До побачення.
Цікаво й те, у яку категорію всіх цих віп-дітей віднесли – обдаровані. Дуже зручно прикриватися таким гарним словом. Але як це підтверджувалось? Взагалі хочу сказати, що до неповнолітніх тут питань нема. Всі претензії стосуються їхніх батьків. Деякі з них, наприклад, Чабанова та Подкопаєв, намагалися якось виправдатися у Фейсбук. Але, чесно, гидко навіть цитувати. Слуги, знайте, такої нахабності Кривий Ріг ще ніколи не бачив. Просто зайдіть у коментарі в Telegram і почитайте, що про вас думають люди. Ви маєте захищати права громадян, зокрема і дітей військових, поки їхні тата боронять нашу державу, і, зокрема, вас від росіян. Натомість все, що ви вмієте професійно робити, це соромити президента у його рідному місті, підриваючи довіру криворіжців до влади. Скільки дітей військових відпочивають за кордоном? Скільки таких Чабанових та Бухвалових ще позаймали чужі місця? Важко уявити. Це ж лише те, що ми змогли встановити.
Нам в двадцять третьому році е, запропонували табір «Соколята». Ми їздили, це Західна Україна була. Ну, там такий лагерь був, трошки діти не зовсім були, ну, полуголодні такі. Питали, який дитина хоче подарунок до Дня захисту дітей, якась міжнародна організація. Ну, я сказала, що дитина хоче велосипед. перше червня настало, ніякого подарунка, ніхто нічого більше не перетелефонував, так нічого і взагалі. Потім телефонували, спитали, чи є в дитини загранпаспорт, і кажуть, ви б не хотіли відправити дитину за кордон в якусь сім'ю? Я сказала, так, є, вона була згодна, і все, і на цьому все залишилось, і більше ніхто нічого не телефонував, не пропонував.
Нам позвонили з громади в дві тисячі двадцять третьому году і предложили дитину відправити в Германію. Ми зібрали документи, зробили загранпаспорт. Но коли прийшов час їхати туди, ніхто нам не телефонував, телефонувала я сама. п'ятого числа, от я не пам'ятаю якого місяця, вони повинні були бути вже в, там, в Германії. Ну, так время пройшло, ніхто нічого не дзвонив, ну, ми нікуди не обращалися. Ну, а потім ми узнали, що вместо моєї дитини поїхала зовсім друга. На день захисту дітей вони позвонили, спитали, яку, який подарунок дитина хоче отримати – велосипед або телефон. Настя вибрала телефон. Отак подарунок до сих пор до нас не доїхав.
За нашою інформацією, списки дітей у поїздку складала Тетяна Чабанова. Ми відправили їй запит на пошту партії, але отримали відповідь на кшталт «Я не я і хата не моя», ще й підписано нардепом Юрієм Корявченковим. Узгоджував поїздку, як кажуть джерела, Микола Лукашук. Він сам вказував облраду як одного з організаторів у своїх постах. Ми відправили запит і туди. Проте наше письмо перенаправили до обласної асоціації органів місцевого самоврядування. Цікаво, що керує нею теж Лукашук, а облрада є її членом. Чи будуть конкретні відповіді від цієї асоціації, маю сумніви. Але нам й так все зрозуміло. Схоже, слуги перекладають відповідальність один на одного за скандальну поїздку. Ми поскаржилися до уповноваженого з прав людини Офісу президента, нардепу Юрію Киселю, Угорсько-української торгово-промислової палати, до голови ОВА Сергія Лисака. Написали заяви до місцевої та обласної поліції, прокуратури. Подібні ситуації не мають повторитися. Інакше чим це кодло відрізняється від росіян? І наостанок, до нас почали звертатися небайдужі підприємці та навіть самі військові з бажанням проспонсорувати відпочинок дітям загиблих воїнів. Слуги народу, беріть приклад.
Ви знаєте, просто гортав стрічку в Telegram своїх, побачив сюжет пані Світлани, зрозумів, хочу якось допомогти цій історії. Зв'язався з пані Світланою, запропонував, вони зраділи. Якось захотів допомогти, вона втратила чоловіка, донька втратила батька. Це мій побратим, він також воював. Просто захотів зробити якийсь добрий вчинок в цьому житті. Знаєте, все нам, все нам, все добре нам повертається. Ну і плюс ця ситуація, що хтось вкрав цю путівку, це взагалі для мене було якийсь крінж, як кажуть, ну так нахабно взяти. Якщо чесно, хотілося думати, що в Україні вже більш такого нема, що вже ну, повномасштабка це все змінила. Ну, сподіваємось, що ці випадки ще ну, поодинокі, що їх багато немає. Ну,
У дві тисячі двадцять третьому році нам зателефонували і пропонували поїздку за кордон. Ми зібрали всі потрібні документи, але зворотнього зв'язку не отримали. А після публікації «СВОЇ Кривий Ріг» нам зателефонували, і сьогодні все вирішилося, і ми їдемо в Єгипет.
Я до сих пір думаю, що це я сказка, я сплю. Ну, нам подарували путівку в Марса-Алам п'ятнадцятого вересня. Так що очікуємо на свою подорож. Це дуже важ, ну, важливо, тому що ну, взагалі зараз важко, такий період, то, що ну, залишилась без чоловіка, плюс ця війна, і трошки хочеться відволіктися і якісь позитивні емоції отримати. І то це, я ну, вважаю, якраз наразі.
Наразі це все. Тож давайте разом розповсюджувати дане відео. Для цього поставте нам лайк і напишіть коментар. А також підпишіться на наш YouTube. Побачимось!